Цьогоріч місту Тисмениці виповнюється 950 років. Наші журналісти продовжують досліджувати його особливості. Сьогодні ви дізнаєтесь, що спільного між відомим німецьким психологом Зігмундом Фрейдом та прикарпатським містечком Тисмениця.
Яке відношення знаменитий психоаналітик Зигмунд Фрейд має до ремісничої старовинної Тисмениці, про це дізнаємось, заглянувши у музей історії міста Тисмениці.
Тисмениця була таким містом, в якому комфортно себе почували не лише українці, поляки чи вірмени, а навіть і євреї. Хоча євреїв досить багато було по Україні, а особливо в Західній Україні. От, вони займалися різного роду торгівлею в основному. Правда, були такі, які ще й займалися і сільським господарством. Ну, але основне заняття тисменицьких торгівців це було хутро і вовна. І от саме якраз батько Зигмунда Фрейда, Якоб Фрейд, який народився в 1815 році тут в Тисмениці, і займався торгівлею, такою дрібною торгівлею, вовною і також воском, медом, такими товарами. І ці товари він возив в сторону Моравії. В Тисмениці він був одружений також з єврейкою. І в Тисмениці в нього народилося двоє синів. В Тисмениці він провів 25 років. Пізніше, коли він знайшов місце кращого збуту своїх товарів у Моравії, вони переїхали до Моравії. Але в Моравії не так добре їм велося. І в Моравії ж там і народився Зигмунд Фрейд. І з Моравії вони переїхали до Відня. Часто вони міняли своє місце проживання, переїхали до Відня. Правда, у Відні Якобу Фрейду вже так і не вдалося мати такий свій солідний бізнес. Ну, а Зигмунд Фрейд мав вже своїх двох братів від батька, по батьковій лінії. І ці брати, вони були не набагато молодші від матері Зигмунда Фрейда. І тому <laughs> навіть у сім'ї виникали деякі такі незрозумілі речі для цього маленького. Він ніяк не міг розібратися, що то є його, такі дорослі є його братами. Доля самого Зигмунда Фрейда склалася пізніше не дуже удачно, того що з приходом гітлерівців всі ми знаємо, яке було відношення їх до євреїв. І Зигмунду Фрейду, який в основному працював у Відні, прийшлося втікати до Англії. А там, в Англії, він вже захворів і там же ж і помер. Ну, Зигмунд Фрейд вважається засновником психоаналізу. Тобто це був вчений, який займався вивченням підсвідомих рівнів людини. І він займався тлумаченням снів людських, також займався вивченням різних невротичних явищ у людей. От, оце якраз він став основоположником психоаналізу.
Зараз Тисмениця славиться тільки своїм кушнірським ремеслом, але за свої 950 років у неї було багато цікавих подій, історій, колоритних особистостей.